Виявляти повагу, не лихословити, дотримуватися правила мікрофону і розпорядку дня. Це головні правила денного табору для дітей, який традиційно щороку організовує благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Діти розповідають, що для них найбільш цінно і загалом у житті, і в літній період зокрема.
Правила табору – це не можна битися, не можна кричати, потрібно поважати друг друга і потрібно поважати своє рішення і другого. У школі ти учишся, сидиш, а потім перерва. І тобі треба спочатку піти на сніданок, потім зробити то, зробити сьо. А тут ти просто ходиш, граєшся, наприклад, як у садіку.
Мені подобається те, що тут теж дуже добрі вчителя і ще дуже багато всього цікавого, всякі екскурсії, танці.
Мені подобається те, що тут много чого можна, повеселитися, тут добрий колектив, ніхто не злий.
Табір денний триває щодня з 9:00 до 15:00 і тиждень для однієї зміни. Усього змін упродовж червня 3. Тепер триває друга.
Здебільшого це діти з Донеччини, Запоріжжя, Київської, Донецької області, а також з Миколаєва. Ну, тобто це зі статусом внутрішньопереміщених осіб. Ми маємо ужгородців із багатодітних осіб і малозабезпечених, а також ми маємо діточок наших загиблих героїв. І ми радо кожного дня працюємо і надихаємо цих дітей, даруємо їм в умовах війни. Ми намагаємося зберегти їхнє дитинство.
Хтось один сідає там посередині, має закрити очі і на нього, як би так сказати, такий плакат, де посередині дирка, де лицьо якогось то персонажа чи кого. От. І він має вгадати, хто він. Він буде питати, якого він кольору, він з мультфільма.
Кожна хвилина табору насичена, нудьгувати ніколи. Програма освітньо-пізнавальна, творчі заходи, арт-терапія, ігри тощо.
Прекрасні кулінарний майстер-клас, ми розписували медові пряники, також це майстер-клас з випікання справжньої італійської піци. Тобто діти мають гарне, змістовне таке дозвілля.
Граємося, як зараз, і мені це дуже подобається. Був м'ячик, і треба було підняти, і можна було відбивати тільки головою або парашутом. І так треба було грати в футбол, і щоб не забили в твої ворота.
То танці з трендів. Там треба рухатися, плескати, танцювати. Мені більше всього подобається музика.
А ще є багато екскурсій замками, на Лавандову гору, в басейн. В одній зміні 30 дітей. Благодійний фонд «Карітас» також за підтримки партнерів забезпечує повноцінним харчуванням та перекусами.
Тобто загально до близько 90 дітей відвідає в червні табір від Карітас, благодійного фонду «Карітас». Табір взагалі відбувається за підтримки Спішської католицької Харіта, яка є нашим партнером нашого благодійного фонду.
Діти вчаться працювати в командах, поділені на 4 загони.
Власноруч створюють свій плакат із назвою, з гаслом і свої таланти розкривають. Тепер ми маємо цікаві загони, веселі леопарди, весна, смайлі емоджі, отак вони себе називають. У нас були мандаринові хом'яки, <laughs> тобто діти отак от себе цікаво називають, придумують собі девізи, гасла. Їм це подобається, вони щасливі, а ми теж радіємо цьому.
Активність дітям переважно забезпечують аніматори.
Ну, це зараз трошечки більш старші діточки, тому ми підібрали під їхній вік, щоб їм було цікаво. Їм найбільше подобаються танці, різні завдання, там відгадай, хто я, або ж різні активності, наприклад, там футбол на парашуті найбільше їм подобається.
У таборі діти від 7 до 13 років. Загони не лише відпочивають, а й волонтерять, допомагають у роздачі їжі, дбають про чистоту та порядок хабу, де проводять час, а також стараються наповнювати список власних добрих справ.